На Украине продолжают издеваться над Рождеством. Киевский режим объявил дату светлого православного праздника седьмое января днем программиста. Только представьте, день программиста.
Не просто день програміста, а день тих людей, які відіграють важливу роль у зміцненні національної безпеки та обороноздатності України. Тобто програмують ті дрони, які потім летять на Москву чи інші російські міста. Але найцікавіше те, що це Скабєєва нам розказує українцям, як правильно святкувати Різдво, які бажання вважати людяними і чому головний гріх – це не війна, а неправильна дата в календарі.
Само Рождество на Украине, напомню, теперь празднуют по католической традиции двадцать пятого декабря, чтобы быть ближе к прогрессивной Европе. Ну, то есть сегодня у них там сочельник. В абсолютную чертовщину и мракобесие, по-другому не скажешь, скатился и сам Зеленский. Поздравление, которое было опубликовано буквально пятнадцать минут назад, он загадал совершенно невероятно, я процитирую. Зеленский загадал, чтобы он... Кого именно имеет в виду Зеленский, неясно, но главарь киевского режима уже не в первый раз желает людям смерти. Ровно неделю назад он фактически пожелал, чтобы умер Трамп. Ну, то есть ничего человеческого у Зеленского не осталось. Сдохнуть на Рождество – это невероятно, это немыслимо.
Хм, так хто ж має сконати? Бо в оригіналі Зеленський сказав саме це слово. Напишіть, друзі, до речі, у коментарях, бо, мабуть, Скабєєва так і не зрозуміла. Хоча от путінський клоун Пєсков ні хвилини не сумнівався, що йдеться саме про його начальника. І він назвав привітання українського президента некультурним.